Добрий день, діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це може бути? Подумайте уважно. Так, звісно, це груша, смачний соковитий фрукт. Давайте з вами ще ж разом проговоримо цю загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Молодці, діти, у вас чудово виходить. Давайте ж опишемо цей фрукт. Це груша жовтого кольору, трикутної форми, невеликого розміру, гладенька на дотик, солодка на смак. Росте на дереві в саду. З неї можна приготувати смачний компот, варення або спекти пиріг. Діти, поміркуйте, які ж ви знаєте фрукти, що ростуть на дереві? Подивіться уважно на картинку, які фрукти зображені на ній. Банан, слива, яблуко, персик, абрикос, апельсин, лимон. Давайте знайдемо і назвемо усі фрукти, що зображені на картинках. Подивіться уважно на картинку. Чи є на ній фрукт? Так, це вишня. А на цій картинці тут зображена груша, банан, яблуко, абрикос і вишня.
Молодці! Ви чудово впоралися. А зараз пропоную пограти в гру «Який компот, яке варення?». Потрібно назвати фрукт, компот і варення з нього. Подивіться уважно на картинку. Що це? Це яблуко. Яблучний компот, яблучне варення. Груша. Грушевий компот, грушеве варення. Слива. Сливовий компот, сливове варення. Персик. Персиковий компот, персикове варення. Вишня. Вишневий компот, вишневе варення. Абрикос. Абрикосовий компот, абрикосове варення. Чудово! Молодці діти! До побачення, до нових зустрічей!